Давид Арахамія та Рустем Умєров, на мою думку, надзвичайно слабкі переговорники зі сторони України. І зараз я обґрунтую свою думку. Давид Арахамія мав вже попередній досвід переговорів в 22-му році, коли малась підписатися угода про закінчення війни, і, за його словами, приїхав Борис Джонсон, сказав нічого не підписувати. Тобто він вже має досвід невдалих переговорів. Для чого його знову відправляти на нові переговори? Рустем Умєров, сім'я, діти проживають в США. На мою думку, його не сильно турбує, що буде коїтися в Україні. Тому що там, де сім'я твоя, там і серце твоє. Я так вважаю. На стороні України, зі сторони України в переговорах мають брати участь професіонали, які мають досвід дипломатії, які мають історичний сильний досвід, які мають досвід конфліктології, для того, щоб переконувати психологічно, фактично і так далі. Це не просто слова. У мене є, на мою думку, кандидатури, які підійдуть для переговорів. Це ті кандидатури, яких я знаю заочно. Наприклад, Олександр Палій, український історик, політолог, політичний консультант і публіцист. Він спеціаліст у відносинах, в російсько-українських відносинах. Автор більше 70 наукових публікацій, понад 700 статей, кількох книг. Його теми – національний рух, боротьба за незалежність, світова політика. Другий спеціаліст, який міг би взяти участь в переговорах, це Тарас Лютий, український філософ, публіцист, перекладач і викладач. Спеціалізується на філософії насилля та соціальної та політичної філософії. Ну якраз переговори з насильником. Був би він хороший спеціаліст. Аналіз війни, радикалізму, тоталітарного мислення – це все його спеціалізація. Якраз йому вести переговори. Ну при всій повазі до Рустема Умєрова і Давида Арахамії, ну як вони можуть порівнятися з цими людьми в переговорному процесі? Ну, наприклад, Андрій Шевченко, український журналіст, політик і дипломат. Не той Шевченко, що в футбол грав. Не той. Політик, дипломат. Був надзвичайним послом України в Канаді.
Ну якщо президенту потрібні свої люди, так візьміть, будь ласка, до своїх людей спеціалістів, щоб вони їм підказували, щоб вони радилися. Між ким ви приймаєте рішення, ви зрозумієте, є важливі питання, в яких ваших знань і попереднього досвіду роботи може бути недостатньо. Потрібно брати допомогу фахівців. Я сам так роблю. Я юрист, але якщо в якійсь області моїх знань недостатньо, я беру допомогу іншого юриста, який в цій галузі спеціалізується, як фахівця. Тому що від моїх рішень залежить доля людини, а тут доля залежить від цілого, цілого народу. Ви зрозумієте це правильно. Ви зрозумієте правильно, не можна на серйозні зустрічі приходити в кросівках. Не можна, тому що вас не будуть серйозно сприймати. Я розумію, що вам байдуже, але від вас залежить доля українців, від того, як ви проведете переговори. Прочитайте хоча б одну книгу про конфліктологію, переговори. Знайдіть хоча б десь якийсь неформальний одяг в них. Чому ви вважаєте, що ви розумніші за науковців? Та без проблем, може і розумніші. Може і розумніші, може я помиляюсь. Так покажіть мені досвід ваших успішних переговорів. Не з Росією, хоча б з якоюсь країною. Хоча б з якоюсь. Покажіть досвід успішних переговорів. Просто, розумієте, болить серце за це все.